Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Чим загрожує Сполученим Штатам Америки і не лише їм ліквідація Дональдом Трампом ЦРУ? Ну, це абсолютно така <laughs> несподівана, так, і абсолютно непрогнозована ніким акція. У мене іноді складається така думка, що там в цій компанії Дональда Трампа спочатку роблять, потім думають. А іноді спочатку роблять, а потім і потім не думають. Так. Ну що таке ліквідувати ЦРУ? Що таке ліквідувати ЦРУ? Це зробити Сполучені Штати Америки сліпими. Так. Стосовно довкілля цієї держави. Або, наприклад, ну, я смію нагадати, що в 2001 році, коли отам терористи ісламські чи арабські, не знаю які, захопили чотири літаки у Сполучених Штатах Америки, і два із них врізалися у міжнародний торговий центр, так, ліквідувавши обидві вежі цього центру, там 110, здається, поверхів. А один врізався у Пентагон. Ще один десь там упав по дорозі, не долетів до наміченої цілі. Так це все розплутало ЦРУ до того, ще до терактів. Не ФБР, ні там Агентство національної безпеки, ніякі інші організації. ЦРУ. Так. А так як ЦРУ не мало права і не має права здійснювати операції на території Сполучених Штатів Америки, то це все було передано ФБР, а ФБР, ну, така гнилувата організація. Вона все це пропустила. Ну, якщо ЦРУ — це елітна організація, еліта розвідки, то ФБР — це такі хлопці, так, близькі до поліції. <laughs> Так. Отже, що ми маємо?
Два взаємовиключних рішення, два взаємовиключних процеси. З одного боку ліквідовується головне відомство, яке займається зовнішньою розвідкою. Так. А з другого боку, Дональд Трамп абсолютно чітко став на бік Ізраїля. Так. Якщо попередній адміністрації якось їм вдавалося там балансувати між ісламським світом і Ізраїлем, то Дональд Трамп однозначно став на бік Ізраїля. Ну, я розумію, що родина – це святе. У його доньки чоловік єврей. Але ж Сполучені Штати Америки – це не родинний бізнес Дональда Трампа. Це ж так, це держава, <laughs> а не якась корпорація сімейна, де враховуються тільки родинні інтереси, а інтереси державні другорядні. Ну це ж так, ну уявіть собі, що таке взять і вигнать 2,5 мільйони арабів-мусульман із сектора Гази і розселить їх в Йорданії і в Єгипті. Як це? Що серед них не знайдеться декілька терористів-смертників, які не захочуть помститися Сполученим Штатам Америки? Не знаю, напевно, Дональд Трамп думає, що він організує, так закриє кордони, що миша навіть не проскочить. Ну, це смішно просто про це говорити саме у Сполучених Штатах Америки. Там немає проблем <laughs> проникнути. Звичайно, якщо ти голий босий, ідеш із якогось, прости господи, Гондураса, то тебе можуть не пустити. Але якщо в тебе є гроші, так, а я думаю, що ісламські країни, є там багато багатих держав, будуть обніматися Сполученими Штатами Америки, а допомагати своїм братам по вірі. Так. Ну це ж просто. Я якісь елементарні речі розповідаю, так, але ж не знаю, чому так. Ліквідація ЦРУ і ліквідація сектора Газа однієї тієї самої особою, президентом однієї тієї самої держави, це дві, на мене, як на мене, професора, взаємовиключні речі. Так. І уявіть собі, що таке ЦРУ. Це десятки років створення.
Так, агентурної мережі в різних країнах світу. Це ж не прості люди, це не ФБР, це люди, які знають по декілька мов. Так. Які там під прикриттям працюють в якомусь Афганістані, чи Ірані, чи Іраку, чи ще десь там. І тепер все це ліквідовується. Що, може, вони вважають, що це Ізраїль тепер буде постачати? Так, інформацію Сполученим Штатам Америки, в нього можливості більші через єврейську діаспору у всьому світі. Ну, я не знаю оцих всіх речей, але я просто розповідаю вам ідею за логікою речей. Є таке поняття формальна логіка. Ще давні греки казали, те, що немає формальної логіки, є маразмом.